Ой, треба, щоб нігтики подихали. О, а ти знаєш, що від лампи може бути рак шкіри? Стоп, стоп, стоп. Ви чули подібні факти від клієнтів? Це все міфи. І сьогодні декілька з них ми з вами спростуємо. Перший міф – це потрібно, щоб нігтики подихали. В принципі, найпоширеніша фраза, яку можна почути від клієнта. Але насправді наш ніготь має мертві клітини, а усе, що пов'язане з ростом, відновленням, знаходиться під шкірою, тобто у матриксі. Так, дійсно, бувають випадки, коли потрібно, щоб нігтики подихали, але тут краще говорити, щоб відновились. Це якщо клієнт регулярно переношує покриття або майстер виконує невірно манікюр і нігтики стоншуються, стають ламкими, все частіше з'являються тріщини чи оніхолізис. Тоді дійсно варто зняти покриття, щоб відновити нігті. Я хочу відростити довгі стилети з своїх натуральних нігтів. Можна, будь ласка, не випилювати? Зізнавайтесь, чули таке? Насправді, при роботі з твердими матеріалами все ж таки краще випилювати ніготь. Чому? Тому що наш нігтик під час носки росте та скручується, а гель залишається так, як ми його виклали. І тоді починають з'являтись відшарування. Коли ж все ж таки можна не випилювати натуральний ніготь? Це можливо лише у випадках, якщо ви використовуєте бази, тобто еластичні матеріали, і, звичайно, лише на коротку довжину, якщо ваші нігті самі по собі міцні та здорові. А на довгу і середню довжину все ж таки рекомендується працювати твердими матеріалами, а з твердими матеріалами ми завжди випилюємо натуральний ніготь. Немає натурального нігтя, немає проблем. Запам'ятайте. Ой, а нащо ви зараз пиляєте пилочкою після топу? Це ж так може піти відшарування. Ні, ні, ні. І ще раз ні. Це колись, коли була техніка актуальна гель-лакова, де працюють лише базою та кольором. Таке дійсно було можливо. Навіть запечатували спеціально торець топом, щоб не було відшарування. Але зараз світ не стоїть на місці, нейл-індустрія процвітає, тому після топу обов'язково ми підпилюємо. Так форма виглядатиме чіткішою та красивішою. Чи може все ж таки бути рак шкіри від лампи? Теоретично може, але за умови, якщо ви будете під нею сидіти просто днями. У звичайних умовах, коли ви робите манікюр один-два рази на місяць, це є абсолютно безпечно. Не вірте міфам, а довіряйте своїм майстрам. Сучасні технології, правильна техніка, якісний матеріал зроблять ваші нігтики ідеальними. Пишіть в коментарях, які ще міфи знаєте. І не забудьте підписатись, поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Попереду ще багато корисних б'юті-розборів.